Красуні, зараз поділюсь з вами секретом моєї сяючої шкіри. Вся справа в правильному догляді, тому що дуже багато дівчат на етапі догляду допускають помилки, навіть на етапі просто зняття макіяжу, що псує вашу шкіру. Отже, давайте поетапно все вам покажу, щоб ви не допускали цих помилок, а робили все правильно і ваша шкіра сяяла. Перше, дівчаточка, ми з вами правильно знімаємо макіяж. Обов'язково використовуйте засіб для зняття макіяжу. Я використовую гідрофільну олію саме для зняття макіяжу зі шкіри, тобто не з очей, а зі шкіри, тому що гідрофільна олія дуже гарно все розчиняє, розчиняє всі текстури, і після неї шкіра точно максимально чиста і нічого у вас в пори не потрапляє, тобто не залишається косметика в порах. І як правильно нею змивати? От просто берете ось таким чином, гарно наносите олійку, ось таку робите кашу, та, <laughs> не переживайте. І далі я просто беру і вологими ручками зараз буду все це змивати, вона емульгується в таке дуже приємне молочко. Тобто, бачите, я дуже ретельно очистила зараз шкіру обличчя, але зараз я ще її буду доочищати. Очі я змиваю вже звичайною пінкою для вмивання. Ну, як звичайно, це найкраща пінка для вмивання, яку я знайшла, тому що в неї неймовірно класний склад, і вона підходить навіть для мильного масажу. Я ніби завершую цією піночкою очищення шкіри ось таким чином, тому що гідрофільну олію все одно так само треба зняти і видалити її залишки зі шкіри. І заодно я буду зараз, подивіться, як швидко вона знімає підводку. Дуже класна піночка, вона не пересушує, прям дуже-дуже, дівчата, раджу, обирайте пінку з гарними складами, тому що інакше отримаєте пересушену шкіру, в кращому випадку. До речі, після піночки, після вмивання, після гідрофільної олії шкіра в мене вже така ніби зволожена, все тому, що реально пінка з вітаміном Е, це пінка від Мола, взагалі в мене весь догляд від Мола. Зараз можете собі скрінити, тому що це найкращі продукти, які в мене є і були. Отже, далі я обов'язково використовую тонер або міст. У мене антиоксидантний міст. Гарно-гарно ось так от розприскую на обличчя і дивіться лайфхак. Якщо у вас є, якщо у вас є а, сивороточки зволожуючі з вітаміном Е або гіалуроновою кислотою, їх найкраще наносити не на суху шкіру, а саме на ось таку зволожену вологу шкіру. Тоді вони будуть ефективніше працювати і ще більше а, шкіра буде а, зволожена. Тому, дівчата, ось такий лайфхак, я про нього також дізналася тільки від технологів Мола. Це вони мене навчили. І, до речі, після цього лайфхаку, навіть після Єгипту приїхала я з непересушеною шкірою, а з такою досить таки зволоженою. Тому і ви ловіть собі лайфхак. До речі, сироватка з вітаміном Е – це просто must have, дівчата, для тих, в кого є зневоднена шкіра. Ця сироватка неймовірно класно зволожує її. Далі я наношу догляд в зону навколо очей. Не забувайте, будь ласка, про цю зону. Більшість дівчат не наносять крем окремо для зони навколо очей. Це дуже погано. Потім не запитуйте, чому у вас тут таке зморшечки появляються, тому що просто недостатньо зволожена. Дивіться, як правильно наносимо крем.
Беремо трошечки на подушечки пальців і наносимо по орбітальній кісточці. Тобто я не наношу його під вії. Ось тут по орбітальній кісточці і ось тут. І цього достатньо. Потім він сам попаде куди потрібно. І дивіться, ще одна помилка, коли наносять безпосередньо перед сном. Має бути до сну хоча б дві години, інакше можете прокинутися з набряком в зоні навколо очей. Ось такий лайфхак. Дівчата, цей кремчик для зони навколо очей просто неймовірний. Він з пептидами, міорелаксантами, дуже гарно дбає про е, дуже делікатну шкіру в зоні навколо очей, тому точно рекомендую. Далі завершую цей процес регенеруючим нічним кремом. До речі, на день я використовую крем з вітаміном С. Дуже раджу дівчатам віковим саме використовувати кремчик з вітаміном С. Дуже класно впливає на стан шкіри. І він тут флюїдний, такий дуже легесенький, дає ефект сяєння. І, е, дівчата, єдине, що пам'ятайте, що в день ми також використовуємо ес пе еф. Значить, зараз я наношу кремчик нічний. Я, до речі, його ж тільки починаю тестувати. І, до речі, мені прям подобається, яка шкіра з ним. От прям мені супер. А от покористуюся деякий час і потім дам вам чесний свій відгук. Що я можу сказати вже? Що найкращий ес пе еф, який я коли-небудь мала, це ес пе еф від Mola. Дівчата, без перебільшення це кажу, тому що я їм користувалася у Єгипті і можу сказати, що ну, це найприємніший ес пе еф, тому що, по-перше, там захист п'ятдесят, зараз я вам покажу. Захист п'ятдесят, але він такий легкий, він зовсім не переобтяжує шкіру і він не дає такого білого, знаєте, такого нальоту, і він дуже гарно працює з тональними. Тобто, якщо, наприклад, на кожен день я його наношу, потім після денного крему, таким тоненьким шаром, то потім тональний лягає дуже-дуже гарно. Тому, дівчата, беріть собі також на заміточку, тим більше, що ес пе еф ми маємо наносити і влітку, і не забувати про нього взимку також. І ес пе еф, пам'ятаєте, обов'язково, обов'язково знімайте гідрофільною олією, для того, щоб не забивались пори. Якщо немає гідрофільної олії, ну хоча б міцелярною водою, і потім це все змивайте е, пінкою для вмивання. В принципі, це весь мій догляд, але реально оці засоби від Mola – це не реклама. Щира рекомендація, тому що користуюся вже рік і е, дійсно є що порівняти. І, до речі, для вас Mola робить подарунок, для того, щоб дізнатися, який, обов'язково переходьте вниз в опис під відео, там я все розписала.